Отож, ми продовжуємо серію наших відеозвернень, які частково присвячені святкуванню п'ятсот років реформації і особливо, зокрема, такому доброму, правильному принципу сола скриптура. Сьогодні я хотів би поговорити про один вектор, який існує як серед культів, як серед псевдохристиянських груп, але, на превеликий жаль, цей самий вектор існує і серед нас, євангельських християн. Мова йдеться про невірне цитування е, слів Писання. Про що йдеться? Іноді ми говоримо про те, що деякі слова просто-напросто вирвані з контексту. І ми вже записували декілька відеозвернень на цю тему. Тому, коли ми чуємо, що цитується достатньо незнайомий або якийсь сенсаційний текст із Біблії, дуже часто варто просто-напросто відкрити це посилання і прочитати декілька віршів до, декілька віршів після, і стане зрозуміло, що цей текст просто-напросто був вирваний з контексту. Оскільки ми вже багато і безліч разів про це говорили, не хочеться витрачати час на це, проте ми по Писанню можемо сказати, що Біблія стверджує такі речі, як немає Бога, Біблія стверджує такі речі, як Давид не пішов на небо, та інші речі, які зовсім по-інакшому виглядають тоді, коли читати це в контексті. Нерозумна людина сказала, в серці своєму немає Бога, поки Давид ще не був на небі, він сказав якісь там інші слова. Інший приклад невірного цитування – це тоді, коли викривлено цитуються самі слова. Багато з вас, хто чув, що начебто Біблія говорить «пий, але не упивайся», не говорить Біблія таких слів. Біблія не говорить таких слів, які я чув від одного гіду в Ізраїлі, який проводив людей по святих місцях, який сказав, там, на Бога надійся, а сам не роби дурниць, не говорить Біблія таких речей. Іноді нам складно відірватися від власного богослов'я, в руслі якого, коли ми цитуємо Біблію, ми начебто цитуємо слово до слова, ми начебто не цитуємо Біблію в абсолютно іншому або протилежному контексті, проте ми не відриваємось від свого богослов'я. І ось в одній із біблійних книг можна прочитати наступний приклад. Уявіть собі, на хвилину, якби не було богослов'я Римо-католицької церкви, що саме на Петрові або на його е, наступниках Бог будує свою церкву, якби не Римо-католицьке богослов'я, як би ми тоді цитували, як би ми тоді розуміли слова Ісуса Христа, що ти скеля, і на цій скелі я побудую церкву свою. Це слова Христа.
Іноді ми, коли цитуємо якісь слова, ми їх цитуємо так, щоб вони точно-точно щось не означали. Тому що десь у нас є богословське упередження, що якесь розуміння є неправильним, і наша цитата має за будь-яких умов запобігти, щоб, не дай Бог, не подумали, що ми в чомусь з кимось погоджуємось. Це не зовсім пов'язано з цитуванням Біблії, але це той приклад, який допоможе зрозуміти, про що йдеться. Припустимо, Біблія говорить про важливість особистого свідоцтва в нашому житті. І я знаю багато євангельських християн, які за жодних обставин не хочуть це робити на вулиці, а особливо не будуть робити це на вулиці вдвох. І причина проста. Якщо ми вдвох підемо розказувати про Ісуса Христа, нас неодмінно переплутають зі свідками Єговими, тому що ми будемо робити? А ми краще зовсім не будемо свідчити про Ісуса Христа, так, щоб, ну, перепрошую за сарказм, нас, не дай Бог, не по, е, переплутали там зі свідками Єговими. Звичайно, це не є абсолютно правильною причиною. Ми, попри те, що хтось там перекрутив е, Писання, все одно маємо свідчити про Ісуса Христа. Але іноді щось відбувається із цитуванням Писання. Ми боїмось цитувати Писання, ми боїмось цитувати певні уривки в їх повноті, а якщо і цитуємо, то цитуємо тільки не подумайте те, тільки не подумайте те, тільки не подумайте те. Але сам по собі прецедент створений. Ми урізано цитуємо Писання. Ми можемо звинувачувати свідків Єгових, якісь інші псевдохристиянські течії, але самі іноді, як євангельські християни, які начебто стверджуємо сола скриптура, ми віримо в нормативність Писання, але в деякі уривки ми боїмось правильно цитувати тільки для того, щоб не переплутали нас з кимось.